Дорогі друзі, йде від нас 2022 рік. Рік тривог, рік важкий, рік в темряві. Але цей рік дав нам усвідомлення того, хто ми є, які ми є, чого ми варті, які люди є поряд з нами. Знаєте, ми з вірою дивимося в 2023, оскільки впевнені, що це буде рік нашої перемоги. Від імені школи ендокринолога, її керівника, академіка Миколи Дмитровича Тронька, всіх викладачів школи, партнерів, всієї великої команди, яка робить школу ендокринолога, яка працює в школі ендокринолога, яка любить школу ендокринолога. Ми вітаємо вас, дорогі друзі, з прийдешнім 2023 роком. Бажаємо вам злагоди в душах і злагоди в сім'ях. Безумовно, переможного миру, здоров'я, маленьких радостей і усвідомлення тих цінностей, які є самими головними для кожного з нас. Школа живе, школа буде, школа готується до зустрічі в 2023 році. І ми абсолютно впевнені, що ця зустріч буде. До зустрічі, шановні колеги! Чекаємо в 2023.